Отже, у чому ж причина наростання всіх цих явищ в атмосфері та гідросфері? Перша й основна причина природних аномалій, які відбуваються в усіх оболонках Землі, це астрономічний цикл, у який входить уся сонячна система кожні 12 тисяч років. Уявіть Землю як величезну кулю, у центрі якої розташована інша дуже гаряча куля – ядро Землі. Кожні 12 тисяч років внутрішня куля, ядро, зазнає зовнішнього космічного впливу у вигляді додаткової енергії. Це можна порівняти з тим, як на електричний обігрівач хтось подає додаткову напругу. Такий підігрів діє не тільки на нашу планету Земля, а й на інші планети Сонячної системи, і навіть на саме Сонце. Підтвердженням існування зовнішнього космічного впливу на сонячну систему є активація надр і зростання аномалій у різних оболонках усіх об'єктів сонячної системи, що мають ядра. Фізична природа цього зовнішнього космічного впливу поки що залишається невідомою, оскільки людству досі не вдалося виявити сам вплив. Однак ми бачимо наслідки. Планети, які тривалий час вважалися мертвими, тепер проявляють ознаки геодинамічної активності. Також відбуваються вагомі зміни у всіх оболонках Землі. Усе вказує на те, що певна надлишкова енергія надходить ззовні і викликає внутрішнє нагрівання планет і активацію тектонічних, вулканічних та електромагнітних явищ.